Цими вихідними Євгенові Дзиндрі виповнилося б дев'яносто дев'ять. Готуючись до наступного ювілейного року, рідні скульптора, а також автора цих львівських левів, збирають його колекцію, аби подарувати українському народові. Донька скульптора показує нам майстерню, де з гордістю зберігає твори батька.
І всі роботи, які батька є тут, хочемо подарувати місту, музею, щоб це було на, на пам'ятку про батька. Оці всі верхні частини, на верхніх полицях, то все є батькові роботи.
Наскільки творів збагатиться Національний музей імені Шептицького, рідні не рахували. Вони вже звикли, що доробки розходяться світом. Скульптурний портрет Олени Пчілки віддали музею Лесі Українки, що в селі Колодяжному, а портрет художника Манайла – в його музей до Ужгорода.
І виготовлена плакета була Маркіян Шашкевич. Ми подарували музею русалки Дністрова, і я не знаю, є там вона чи немає.
Євген Дзиндра дуже любив музику, розповідає донька. Вона досі пам'ятає гімн скульпторів, який часто затягував батько.
А здох канарок, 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 здох.
Тому в майстерні не одне погруддя композиторів. В першу чергу це улюблений Бетховен. Створив він й Леонтовича, однак віддав хоровій капелі Дударик.
Кирило Стеценко, він тут є в гіпсі, а тато його робив в камені, він не завершений є. Є, значить, композитор Людкевич, Станіслав Пилипович Людкевич, отой білий з рукою. Він стоїть в музичному училищі імені Шашкевича. На, на, і Людкевича на вулиці Шашкевича.
Імені Людкевича.
Рідні скульптора вважають, що батькові поталанило, адже саме він знімав з геніального композитора посмертну маску.
Коли знімалася посмертна маска Людкевича, то знімав Євген Дзиндра, а я йому асистував. А потім, коли через два роки померла Ірина Вільде, то тоді Євген Дзиндра каже: ну а тепер ти знімай, а я буду тобі асистувати, вчися.
Аби Україна більше довідалась, хто такий Дзиндра.
А тут, е, от тут є викладач пан Коверко, е, який вчився, вчив тата різьби по дереву.
До сторіччя від народження митця його діти стараються видати книгу спогадів батька, щоб сучасники дізналися, що у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому журі міжнародної виставки в Парижі відзначило роботи Дзиндри та його друзів почесним дипломом другого ступеня, що це митець, який створив цілу галерею портретних погрудь Шевченка, Франка, Стефаника, Крушельницької і що майже два десятки надгробних скульптур Євгена Дзиндри на Личаківському цвинтарі. Однак, щоб видати книгу, бракує десяти тисяч доларів. Рідні скульптора сподіваються на поміч тих, хто любить мистецтво. Оксана Синишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.